Виконуємо номер чотири із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по четвертий підручника Алгебра вісім та номер чотири із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по четвертий підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть допустимі значення змінної у виразі і два завдання. Приступаємо до виконання. Знайдемо змінні значення змінних, які перетворюють знаменник в нуль. Для цього випишемо знаменник і розв'яжемо рівняння. Добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. Отже, нулю дорівнює або х, або різниця х і один. Переносимо мінус один у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо один. Отже, допустимі значення змінної х всі числа, крім нуля і одиниці, бо саме вони перетворюють знаменник в нуль, а на нуль, як ми знаємо, ділити не можна. Допустимі значення змінної всі числа, крім нуль і один. І завдання друге. Розв'яжемо два рівняння. А додати два дорівнює нулю і а відняти три дорівнює нулю. Знайдемо ті значення а, які перетворюють знаменник в нуль. Переносимо два в праву частину, змінивши знак на протилежний. І переносимо мінус три в праву частину, змінивши знак на протилежний. Як бачимо, саме числа мінус два і три перетворюють наш знаменник в нуль, тому допустимими значеннями змінної а є всі числа, крім мінус два і три. Допустимі значення змінної всі числа, крім мінус два і три. Номер чотири із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по четвертий підручника Алгебра вісім та Математика вісім виконано.